Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як вимкнути всю небезпечну, шокуючу та неприємну рекламу на вашому телефоні. Це можна зробити не лише на телефоні, але в даному відео я покажу, як це зробити саме на телефоні Android. Наприклад, коли ми заходимо у будь-який застосунок, особливо китайських розробників, наприклад, ось так, то ми бачимо з вами рекламу у цьому застосунку. Ось ця реклама. І також, коли ми заходимо на будь-які небезпечні сайти, там теж може бути шокуюча та неприємна реклама, і в цьому відео я покажу, як її вимкнути. Це зробити дуже просто. Необхідно перейти у налаштування, обрати підключення та загальний доступ. Тут треба обрати приватний сервер DNS. У вас буде вимкнено, а вам треба вибрати ім'я хосту провайдера DNS. Обираємо. Тут у вас з'явиться пусте поле. Сюди треба прописати адресу хоста DNS. Ось так це виглядає. Прописуєте таку адресу та натискаєте «Зберегти». Після цього бажано перезавантажити телефон. І тепер, коли ми будемо заходити до якогось застосунку, який може показувати нам небезпечну та шокуючу рекламу, як бачимо, більше такої реклами немає. Зараз вам покажу ще один приклад. Заходимо знову в налаштування. Це я вам показав, як можна вимкнути небезпечну рекламу та трекери, які за вами слідкують в інтернеті. Но таким самим чином можна налаштувати сімейний пошук. Він відрізняється тим, що крім блокування реклами та трекерів, він забезпечує безпечний пошук та блокує контент для дорослих. Це вам стане в нагоді, якщо у вас у родині є діти. Для цього знову переходимо у підключення та загальний доступ, приватний сервер DNS. І тут нам треба змінити адресу. Прописуємо ось таку адресу та натискаємо «Зберегти». Все, перезавантажуємо телефон, і тепер у вас буде не лише блокування реклами, а й блокування контенту для дорослих. Цей спосіб дуже простий та ефективний, але в нього є також і недоліки. Основним недоліком є те, що іноді дуже рідко цей сервер буває недоступний, і тому в ці моменти доступ до інтернету з вашого телефону може бути неможливим. Якщо у вас так трапилось, тоді зайдіть у ці налаштування та переключіть у положення «Вимкнено». Так ви зможете підключитись до інтернету. Пишіть в коментарях, якщо у вас виникли якісь питання, а також поділіться своїм досвідом, чи допоміг вам такий спосіб. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.